Так, друзі, що хотіла вам розповісти таке важливе про Єгипет. Я вже тут більше місяця і приїжджала, і я вам так скажу, тут у них все свіже, продукти дуже смачні, все супер, вірусів практично немає. Але тут у них є бактеріальні захворювання. Вони, ну, точно як отруєння, точно. І починається все з діареї, потім вроді як проходи, а потім з новою силою діарея, може рвота бути. Я вам так скажу, тут туристка була, в неї аж почалися проблеми з нирками. Це, можна сказати, як кишкова паличка. Но вона точно як отруєння. Дивіться, хотіла вам порадити. От випиваєте, і воно просто моментально проходить. Просто моментально. Спочатку пакетик, потім ніфуроксазид або антинал. Тобто воно схоже, ну, точніше, воно те ж саме, тільки це в таблетках, в капсулах, а це таке, як, ну, як для діток воно йде. Тільки я от що хотіла вас попередити, діє тільки єгипетські медикаменти, тільки єгипетські. Ваш ніфуроксазид не подіє. Це дуже підступна така, як інфекція, і воно діє тільки єгипетське. І іноземці попадають в лікарню, потрапляють в лікарню із-за цієї такої бактерії. І це така вам порада, і зразу воно просто моментально все пройде.